Так, Саша, привіт, доброго дня. Е, значить так, поставив машину на паркінг. Локація зараз я тобі скину. І коротеньке відео, е, де вона знаходиться і як, і в якому стані, щоб потім, після того, як забирати машину, не було проблем. Були випадки в моїх знайомих, що приходили забрати машину, багажник відкритий, шнури повидирані, акумулятор спіздили. Так що лишній раз зробити відео не помішає, як то кажуть. Ну, тут задній багажник, всі стопи, всі цілі, полка теж.